Інтерв'ю.
Привіт, Дніпро! Час приємних музичних розмов на Інформатор FM, адже до нас у студію завітав, ну, я навіть не побоюся сказати, це легендарний дует сестри Завальські Анна та Ангеліна, які творять нині під назвою The Alibi Sisters. Вітаю, дівчата!
Всім привіт!
Дніпро, привіт! Ми дуже чекали на цю зустріч і щасливі, що маємо нагоду з вами поговорити на радіо «Інформатор».
<laughs>
Привіт всім!
Привіт, привіт. Розкажіть мені одразу, як настрій. Сьогодні Дніпро зустрічає таким доволі весняним вайбом, настроєм.
Так, це правда, погода дуже-дуже нас порадувала і, да, піднімає настрій.
Піднімає настрій.
Дуже тепло. Взагалі ми Дніпро дуже любимо, і тут постійно нам якось так тепло і затишно.
Ви знаєте, за статистикою, це, здається, місто, де у нас була найбільша кількість концертів, а ще за часів нашого іншого етапу творчого, але тепер це щось особливе, тому що ми вже більш дорослі, більш свідомі, і тепер кожного разу зустріч з Дніпром – це дійсно, ну, якась нова сторінка нашої історії. Тому класно, і навіть, я б сказала, літня вже погода, вже, ну, реально жарко.
Я одразу от хотіла якраз таки запитати, як у вас стосунки з Дніпром, тому що, наскільки я знаю, що от саме як The Alibi Sisters ви вперше з концертом.
Тут я наголошу, є такий певний нюанс, це вперше наш білетний, тобто квитковий концерт, куди можуть прийти всі бажаючі, тому що до того були концерти закриті, якісь, ну, не знаю, персоніфіковані, а тут так, тому, ну, але ми дуже любимо це місто, насправді, коли ми зустрічаємо різних людей і там комунікуємо, ми розуміємо, що всі люблять, всі знають, пам'ятають пісні, і це додає якогось такої ейфорії, насправді.
Угу. Але так, не так давно ми були вже тут.
І
Та й взагалі рідне місто для нас, тому що мама народилася в Дніпрі наша, і колись ми дуже багато часу дійсно тут проводили і записували альбоми. Так що дуже багато спогадів і пов'язано з Дніпром.
Ну, вже таку приємне враження встигли скласти, у вас особливі стосунки з Дніпром.
ну, знаєте, ми коли їдемо, от навіть їдеш дорогами з вокзалу, ти знаєш всі вулиці.
Так, це правда.
І це дуже, <laughs> дуже дивне відчуття, тому що навіть подорожуючи Україною, ну, не дуже багато міст, які ми знаємо так добре, от навіть інтуїтивно. Тому так, зараз дуже складні часи, подорожувати непросто, не просто жити в містах України. Це ми розуміємо наші реалії, вони дуже такі, ну, тяжкі, справді, психологічно тяжкі. Всі ми відчуваємо цей когнітивний дисонанс. У таких умовах треба підтримувати постійно життя.
Але не будемо, да, про сумне.
Але ні, не про сумне.
<laughs>
Зараз все одно все, що ми робимо, це навпаки, це боротьба. І це доказ того, що наше життя триває, що ми маємо робити свою справу, де б ми не знаходились.
Що добро переможе.
Так. Тому, ну, і Дніпро просто, Дніпро, я б сказала, як приклад того, як, ну, знаєте, там дуже наші там близькі родичі хвилювалися, як ви поїдете скрізь обстріл.
І позитив.
Ну, скрізь обстріл. Зараз в Україні немає безпечних місць, але є місця, де є дух незламний.
Ми всі незламні. <laughs>
І це дуже, дуже круто.
От я одразу ще хотіла запитати, чи впливає якось на Коли приїжджаєш отак в знайоме місто, коли всі вулиці знайомі по дорозі з вокзалу, якось це впливає, можливо, на перебіг концерту, на настрій на концерті? Може, це якось відрізняється, наприклад, коли потрапляєш в місто, де ще ніколи не був і людей цих не бачив? Чи воно не впливає?
О, ну, я думаю, що все залежить все ж таки від людей, які прийдуть на концерт. Але нам завжди якось щастило <laughs> на людей, на глядачів, і вони завжди дуже тепло нас приймали скрізь.
Ну так, просто головний magic стається саме під час концерту.
Тому
Тобто ти розумієш, хто прийшов, інколи навіть програма модерується під запит глядача. Сьогодні буде дуже особлива програма, вона дуже специфічна, і ми дуже хвилювалися, чи буде та аудиторія, яка прийде саме послухати. Вона звучить дуже так, да, нішево, улюблені пісні на їдіш. Але попри те, є ще пісні українською мовою, ми ще будемо розповідати історії про ці пісні. І хтось, до речі, дописав у соцмережах, а перекладач буде, ми кажемо, що музика не має мови. Музика – це та, яку ми знаємо і любимо, вона зрозуміла навіть, якщо ти не знаєш мови, так? Там ми ж слухаємо англійську, німецьку естраду, і це все норм, тому що ці пісні, вони прошиті у наш ДНК, у наш код, і ці всі пісні хіти насправді. Навіть більш молодше покоління, навіть якщо вони не чули цих пісень, вони все одно будуть впускати в себе їх по-новому, і це дуже круто, тому що ми саме це і робимо. Ми у сьогодення приносимо ту музику, яка нібито ретро, але насправді вона дуже зараз актуально звучить.
відроджуємо, да, те, що
Ну, зараз ще поговоримо про безпосередню музику. По-перше, хочу запитати, я от коли готувалася до інтерв'ю, говорила там комусь з колег, що прийдуть сестри Завальські. У всіх випадках я отримувала просто, по-перше, бурхливу реакцію, а по-друге, завжди от перше питання було: а як так сталося? Звідки настільки кардинальна трансформація і в творчості, і в образах? Бо велика кількість українців все ж вас пам'ятає як надзвичайно популярний поп-дует, і те, що зараз ви робите, це, ну, зовсім інше.
Так.
Як ви прийшли до цієї форми і змісту?
А вона, можливо, кардинально сприймається зі сторони, але для нас це абсолютно органічно і логічно, тому що починали ми взагалі з фольклору, потім був етап такої нашої естрадної кар'єри, вона тривала там десятиріччя, рівно ці за 10 років ми з Аліною встигли...
Да. Більше, 23 роки вже буде, да.
Ну, я маю на увазі такий пік, от саме якщо ти говориш про поп-дует Алібі, то це зовсім така, скажімо, молодіжна сторінка нашої історії.
Ну, да.
І, ну, все ж має трансформуватися і змінюватися, тому так, за цей час дуже багато всього змінилося, і наразі, ну, ми глибоко вивчали і українську культуру, і фольклор, їздили, дивилися і мюзикли, і програми, як це робиться.
Це нормально, так?
У нас вже був якийсь референс, як ми хочемо себе бачити в майбутньому, і саме ця пауза, яка була в нас без концертної діяльності, Десь вона тривала скільки, Аліна, нагадай мені, років там 3-4.
Да, роки 3-4.
За цей час ми народили дітей, тобто ми вже якось
Робили сольні якісь проекти, да, теж експериментували.
експеримент. Так, а потім ми просто відчули, що є така ніша, яка цікава особисто нам. Ми просто, ну, не уявляємо себе наразі, щоб ми робили щось інше і якісь інші сенси несли. Ну, так склалося. І, можливо, хтось каже, що це надто естетський продукт або надто нішевий.
Дуже складно так для сприйняття.
Але ми завжди з Аліною йшли проти всіх законів. Ми і тоді, коли починали взагалі співати R&B, в Україні не було цієї ніші. І зараз, коли ми розуміємо, що треба публіку виховувати, давати їй якийсь більш складний матеріал, тобто просто альтернатива має бути. Я не кажу, що все інше погано. Ні, це супер, що є різні напрямки музичні, зараз дуже багато молодих артистів виникає. Але якщо буде ця альтернатива, нехай вона буде навіть з такою більш цілеспрямованою аудиторією, але вона буде наша і там, де ми себе будемо почувати максимально комфортно.
Ви сказали, що от відчули, що можете починати щось інше робити разом. І от у мене стосовно цього теж було питання. Ви завжди, навіть роблячи цю паузу, завжди відчували, що ви 100% потім воз'єднаєтеся? Чи це був якийсь окремий поштовх?
Так, ми знали, хоча тоді, коли ми зробили такий тайм-аут з Анією, всі казали, що все, більше ніколи Алібі не буде, Алібі вже не існує. Але ми завжди зрозуміли, знали, що ми ще повернемось, хоча і робили сольні проекти якісь, ми розуміли, що рано чи пізно, не знали коли, що ми знову об'єднаємося і будемо вдвох. Да.
Ну, знаєте, от тут це такий фактор, який неможливо якось ігнорувати. Ми сестри. Я взагалі не...
Все життя, да, разом з дитинства співаємо там.
Я розумію, коли розпадається там поп-гурт, або, ну, у всіх дійсно дороги розходяться, і вони рідко потім перетинаються, ну, можливо, якось так якийсь триб'ют, можливо, об'єднує якісь такі різних особистостей.
Да.
Щодо нас з Аліною, то ми просто чітко розуміли, що цей якийсь така біохімія, метафізика у нашому поєднанні наших голосів, вона є. І це, знаєте, як Бог дає тобі якийсь дар, а ти його ігноруєш. Так не могло бути. І оця сама сестринська терція, яку на весь світ відомою зробили сестри Беррі, оце, як каже наш саунд-продюсер Дмитро Сарацький, це така чисто генетичний бонус, який є у вас, його навіть не треба над ним працювати, це просто органічно виходить. Тому не те, щоб ми це експлуатували, але ми від цього кайфуємо насправді.
Від цього це не можна замовчувати.
Абсолютно. Ну це треба просто, цим треба користуватись і усвідомлювати в якийсь момент наступає оця така творча свобода, коли ти розумієш, що просто від цього звучання, від цієї синергії ти отримуєш більше задоволення, ніж ти робив щось інше.
Слухаючи ваші пісні, одразу вловлюєш оцей якийсь ретро-вайб, фольклорний настрій, мотиви. І це, як на мене, я не експерт, звісно, але от як на мене, це трохи відбувається з того, що зараз роблять у світі музики в Україні, зокрема в шоу-бізнесі, тому що всі намагаються якось переосмислити, зробити щось нове.
Так.
У вас навпаки, я би назвала це якимось поверненням до чогось.
Це така абсолютно ти вірно кажеш, <laughs> і, до речі, абсолютно тонко це відчуваєш, тобто це якась така, навпаки, від зворотнього.
Так і є.
Тобто те, що зараз намагаються осучаснити, навіть якщо звертаються до якогось ретро-матеріалу, це завжди там якийсь модний біт, якісь переосмислення.
Угу.
Для нас дуже важлива реставрація. От саме така, так, саме музична реставрація.
Back to the roots. <laughs>
Але фішка в тому, що навіть якщо ти реставруєш і повторюєш майже у такому, як, скажімо так, у першоджерело ти відтворюєш таким, яким воно було, але звучить воно сьогодні зовсім інакше.
Але ж все одно воно звучить сьогодні і по-новому трошки.
І я можу сказати, що у світі так само є така тенденція відтворення, тобто і Jukebox цим займається, тобто багато колективів, які навпаки роблять акцент на тому, щоб не змінювати, а просто додавати своїх фарб. І тоді оця контраверсія, цей контрапункт, можливо, навіть у сучасному часі, він дає якісь дуже цікаві фарби і відчуття.
Ну, і взагалі ретро-естетика багатьом дуже подобається. І тому, ну, і ми теж так.
Це ностальгійні, по-перше, емоції, це по-перше. Так, звісно, це більш така доросла аудиторія. <laughs> Ми дуже жартували, коли нас запитали, а яка у вас аудиторія? Ми кажемо, ну, 60+. <laughs> А тепер це насправді смішно, але на YouTube-каналі, до речі, дійсно дуже великий процент з-за кордону дивляться нас, а це зазвичай ті, хто ностальгують по своїй молодості. Тому що ці пісні вони чули якраз, коли їм було там 30, 40, 20 років від своїх там батьків. Тому це таке, можливо, такий дуже приємний комплімент тим, хто вже втратив такий матеріал, так, тому що зараз мало мелодійності, дуже, зараз все ж таки це саунд-конструкція якась в більшій мірі, а от саме витоки, мелодія, текст, якась лірика така глибока, оцього дуже не вистачає.
І душа обов'язково, яка є.
Це, до речі, те, що відрізняло нас з Аліною у поп-дуеті «Алібі». У нас ми могли якось знаходити якусь таку дуже жіночу лірику і передавати це.
Ну, ми самі, да, писали пісні і виконували їх, тому от якось це було так, да, органічно.
А наразі так, ну, ми хоч і не виконуємо зараз авторський матеріал, але його робимо своїм.
Ну, якраз давайте поговоримо про сьогоднішню зустріч з дніпрянами, як вони зможуть зануритися в цю атмосферу.
Так.
В Менорі о 18:00 сьогодні відбудеться ваш концерт «Улюблені пісні на їдіші». Ви вже трохи сказали, що будуть і на їдіші, і українською мовою.
Так, обов'язково.
Розкажіть трохи про те, що чекає містян.
Ой, ну це буде дуже цікава зустріч, і ми дуже раді, що майже повний зал вже, так, є. Ще чекаємо, там декілька, може, квитків залишилось.
Хто ще не вирішив, то вирішити зараз, тому що я в першу чергу скажу, що це будуть пісні, які перевірені часом.
Обов'язково. Приходьте.
Тобто це все майже хіти, які вже зібрані в таку сталу програму. Це, ну, і це можна назвати музичною виставою навіть, тому що це не просто пісні, ми ще дійсно розповідаємо про них, про видатних особистостей, які були народжені в Україні. Тобто, звісно, ця програма – це зізнання у коханні до пісень, які написані на їдіш. Але
І так, не дивлячись, що пісні на їдіші в основному будуть, і, можливо, хтось там не буде розуміти, але головне – це атмосфера, яка буде на концерті. Я впевнена, що вона в нас складеться.
ну, ця програма натхнена, треба тут ще декілька слів додати обов'язково, натхнена творчістю сестер Беррі. І вони, до речі, їх тато народився в Києві, тому, ви знаєте, ця от традиція, до речі, клезмерські традиції, вони зароджувалися на території сучасної України. І взагалі дуже всі пісні, які ми сьогодні співатимемо, вони мають відношення до України безпосередньо. Наприклад, там пісня «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці українська народна, потім за океаном була перекладена на їдіш і звучить зараз «Йо май лібе тохтер». Тобто ми поєднуємо ці культури, ці пласти і розповідаємо, що саме у цьому поєднанні є наша ідентичність і унікальність. Ось про це сьогодні будемо говорити.
Я вже дуже чекаю, друзі, що маєте, ну, зовсім трошки часу, якщо не встигли купити квитки і спланувати свій вечір. Ну і наостанок, дівчата, кілька побажань для наших слухачів.
Бережіть себе, найголовніше, це в першу чергу.
Ой, ну що ж, да.
Я прям не змогла стримати <laughs> цей імпульс сказати про це одразу.
Але я думаю, да, що наші люди вже настільки сильні духом, і це дуже круто, дуже важливо. І хочеться побажати просто, щоб ви слухали хорошу музику, налаштовувались на позитив і вірили в перемогу, яка дуже скоро вже буде, ми впевнені.
Ну і вам бажаємо класних слухачів.
Клас, дякую дуже. Дівчата, до нас у студію завітали The Alibi Sisters. Чекаємо на зустріч сьогодні в Минорі о 18-й годині, аби зануритися в надзвичайну атмосферу єврейської та української культури. Будемо музикувати.
Чекаємо.
До зустрічі!
Так.
Велике інтерв'ю.